Ну все, час худнути. Іду така з роботи, краєм ока бачу, хтось поряд. А ні, це мої щоки. У нас після трьох дівчинок нарешті народився хлопчик. Що ви кажете? Мої вам вітаннячка. І на кого схожий? Не знаю, ми на обличчя ще не дивилися. Приходить чоловік в аптеку та просить засіб від глистів. Аптекар запитує: вам для дорослих чи для дітей? На жаль, я не знаю, скільки років глистам. З чудового святкового вечора у друзів я їхала у метро додому. Правда, через півгодини вони мене розбудили і запитали, навіщо я тримаюся за вішалку для білизни на їхньому балконі. А чи знаєте ви, що якби у людини в ході еволюції не відпав хвіст, то Камасутра була б удвічі товщою? Ну чому нормальні люди знаходять у зимових речах гроші, а я фантики та хусточки з торішніми соплями? Якщо жінка щодня світиться від щастя, значить цю жінку щоночі хтось заряджає.